Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити.
Отже, діти, якби вас спитали, чого ви зараз найбільше хочете, яка ваша мрія?
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито, без мирних справ і мирних слів.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
За все дорожча й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому ми мрієм палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру. Сторінку хочемо відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди.
Випускаю голуба високо у небо, хай летить ця пташка у світ далеко. Мир нехай у кожну принесе хатину, хай живе щасливо на землі людина.
Чи захід то, чи то є схід, у мирі всім нам жити слід.
Нема війни, а мирне небо, і щастя ллється з висоти. Нам радості і світла треба, та щастя, миру, доброти.
Щоб жити ми могли й радіти, і йти натхненно до мети, щоб сонцем всі були зігріті, жили у щасті і теплі, і щоб цвіли волошки в житі, і мир щоб був на всій землі.
Ми дуже хочемо в мирі жити. Сьогодні, завтра і завжди.